Територіальний сервісний центр 6841. Пропонується вашій увазі маршрут номер 9 для складання іспиту. Місце робоче приготували. Переконались у тому, що важель переключення передач знаходиться після увімкнення стоянкового гальма в нейтральному положенні. Перестебнулися паском безпеки і производимо запуск двигуна. Переконавшись у безпеці, вмикаємо лівий показчик повороту. Перша передача, вимикаємо стоянкове гальмо. Швидкість руху повинна бути безпечною, але не більше, ніж 50 км на годину. Тут дорога з двостороннім рухом має по одній смузі в кожному напрямку. Вмикаємо лівий показчик повороту, пропоную правило не пізніше, ніж за 50-100 метрів до виконання, переконавшись у безпеці. Під'їжджаємо до знака 2.2 проїзд без зупинки заборонено і зупиняємося перед стоп-лінією. Обов'язково швидкість 0. І потім, надавши дорогу транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі, нагадаю, відкат автомобіля допускається не більше 20 см. І з лівим показчиком повороту виїжджаємо на маршрут. Далі, виконавши поворот ліворуч. Дорога з двостороннім рухом, якщо є необхідність припинити рух з правого боку, будь ласка, тут все важливо. Якщо інспектор задасть умову припинення руху у будь-якому, не порушуючи правила місці з правого боку, то ви це можете зробити. Другорядна дорога. Дивимося, щоб по головній нікому не заважати. І з правим показчиком повороту виїхали знов таки на головну дорогу. Показчик повороту одразу ж необхідно вимкнути. Обов'язки водіїв. З правого боку заїзний карман для зупинка маршрутних транспортних засобів. Якщо б були в наявності маршрутні, які претендували би на виїзд, необхідно в населеному пункті, позначеному знаком 549, давати їм дорогу. Рухаємося повільно, те, що ямічність є в наявності. Маршрут прилегає до вулиці Львівської. Розвернемося далі по колу та повертатимемося знову ж таки до сервісного центру.
Ділянка дороги регульована. Зелене світло, бачите, маршрутка виїхала в майданчик, який розташовується в залізній кишені. І при під'їзді стоїть враховувати, що якщо у нього вмикається лівий показчик, то він претендує на виїзд. З правого боку від нас суцільна лінія, яка позначає край проїзної частини. Нагадаю, якщо вона, лінія 1-1, суміжна з узбіччям, то на нього виїжджати можливо і перетинати суцільну лінію. З лівого боку суцільна лінія осьова, забороняється перетинати, окрім обгіну, як виключення поодиноких транспортних засобів. Ми залишаємося на першій смузі поодиноких транспортних засобів, що рухаються за швидкістю не більше 30 км на годину. Але це виключається з такого переліку перехрестя, пішохідні переходи, такі мости, естакади, шляхопроводи. Одна смуга наша, назустріч. Короткий відрізок було дві. Знову ж таки по одній. Приривчаста лінія розмітки 1.5 вже з'явилася, яка має відношення штриху до проміжків як 1 до 3. От позначає межі смуг наразі зустрічних напрямків, щоб показати межі цієї смуги руху. Під'їжджаємо кругу по колу, головна дорога закінчилася з лівим показчиком повороту. Хоча правила не зобов'язують, але дуже полюбляють при іспитах, щоб приймаюча сторона, щоб це було ввімкнено, щоб показати, що будемо їхати по колу. Знак головна дорога по кругу у нас і табличка 7-8. Напрямок головної дороги показує те, що кільце головна. Навіть при відсутності цих знаків з липня 17-го року круговий рух то головна дорога. І ось коли ми з'їжджаємо, вмикаємо право показчик повороту з дотриманням безпеки, з'їхали і їдемо до сервісного центру.
Інших транспортних засобів наразі немає зайвих. Об'їжджаючи якісь там уявлені вибоїни, нерівності, тобто глибоких немає нерівностей. Але з урахуванням цих перешкод, можливо, і звук на відео буде дещо скривленим. Вибачення за це, за нерівності зразу ж вибачаюсь. Зелене світло, і ми опиняємося після проїзду перехрестя на своїй смузі. Нагадаю, в якому напрямку вони рухалися. 10-й розділ зобов'язує після проїзду перехрестя водію забороняється опинятися на полосі і стороні зустрічного руху. Машинка німецького походження нібито нам пропонує її об'їхати, але ми ж також складаємо іспити, суцільну лінію перетинати не будемо. Більш того, у нього швидкість не становить менше 30 км на годину. Бачимо зелене світло, знак 5.16, напрямок руху по смугах. Ми залишаємося на першій смузі, тому що наш маршрут пролягає прямо. Знову ж таки, якщо є припинити рух з правого боку узбіччя. Нагадаю, правий показчик повороту не пізніше ніж за 50 метрів. Знижуйте швидкість максимально на проїзній частині на ізльоті у кінці вже на узбіччя, тому що, зважаючи на вдячність за їх чистоту, там можуть бути будь-які інородні предмети. Знову ж таки, зелене світло. Проїхали перехрестя. Тут простіше було б праворуч, тому що сервісний центр справа, але необхідна умова прокладення маршруту застосовувати транспортну розв'язку у виді шляхопроводу, проїхати <clears throat> прямо після нього, нагадаю, перетин до різних рівнях, якщо Є можливість з нижньої на верхню в'їжджати, це шляхопровід. Але оця ділянка дороги, скажу вам, естакада, тому що під нею є... Хоча ні, шляхопровід, так. Понизу, сам собою спілкуюся, понизу була залізничні колії, а правила таки також дозволяють. Займаємо першу додаткову смугу, вимкнув показчик повороту, правіше не перестроювавшись, і знову вмикаю правий показчик повороту, показуючи тим самим, що я не забув його там вимкнути, а буду повертати праворуч і з'їжджати зі шляхопроводу. <clears throat> Закруглення дороги
Через 200 метров поверните направо.
з обмеженою оглядовістю. Повороти правий лівий вмикати нема необхідності, а от при під'їзді до наступного нерегульованого перехрестя не пізніше, ніж за 50-100 метрів. З правим показчиком повороту, бачите, тут є дорожнє обладнання у виді дзеркала, щоб бачити транспортні засоби, що наближаються по головній дорозі з лівого боку. Дуже чудове обладнання. Повернуло, вимкнули поворот, знову вмикаємо правий показчик повороту і заїжджаємо на цей шляхопровід з іншого боку. Їдемо так по колу, що вже сниться точно нічого не буде. Повороти тут вмикати немає необхідності, тому що іншого напрямку дорога немає. А ось тут розгалуження дороги, щоб не було розуміння, правий показчик, да. Знак дати дорогу, вмикнув правий показчик, дати дорогу обов'язкової зупинки не зобов'язує, але у разі необхідності. Смуга для розгону, вона закінчується, знак встановлено, кінець додаткової смуги руху. І ми опинилися вже на сусідній, ну а до речі, вона перша смуга. Попереджувальний знак покаже про наявність вибоїн на проїзній частині і пропонує знижити швидкість. Ну, вона у нас, до речі, не дуже висока. З правим показчиком повороту будемо з'їжджати. Займаємо додаткову смугу і з неї виконуємо маневр. Знижую швидкість, перейшов на нижчу передачу, щоб не було признаків, які свідоцтвують про перегруз двигуна, тобто рух ривками або виключення двигуна.
От там, де темна автівочка проїхала, нам треба виконати правий поворот. Тому вмикаю не пізніше, ніж 50-100 метрів правий показчик повороту. Ми з'їжджаємо з головної дороги, але, бачите, у нас перед перетином знак 2.2, проїзд без зупинки забороняється. І зупиняємося, даємо дорогу іншим учасникам дорожнього руху, оскільки тренувальний процес, то рухаються в два ряди. Якщо це було б самостійний рух, то так от в два ряди правила по дорогам забороняють один за одним. Ну, оскільки це тренувальний процес, можливо, це узгоджено з теж підрозділом поліції. Ну, принаймні, про що каже аварійна сигналізація? Про те, що рух несправного транспортного засобу, ну, то таке. З лівим показчиком повороту з'їжджаємо на майданчик територіального сервісного центру, даючи дорогу тим, хто рухається на зустріч. І у тому місці, де буде пропонувати приймальник, ви зупинитесь. Я зупиняюся тут у правого краю проїзної частини і йду отримати посвідчення водія. Дякую.